Здорово, на зв'язочку Суперіор, і сьогодні поділюсь з тобою стратегією, як я виніс на катапульті 28 тисяч баксів. Я знайшов саме ту одну стратегію, як ту одну дівчину, яка може стабільно приносити бабки та як винести катапультку. Let's fucking go! 3700 в мене зараз балік, буквально пару годин тому було 2000 баксів, стрім десь буде ось тут. І протягом стріма просто собі нагадав, яка реально сама діюча стратегія. Тобто, да, є профіт, але багато з цього профіту це була лудільня, де я прям перевищував ризики. Ми з тобою хочемо безпечно торгувати, щоб ти зайшов зі 100 доларів, зробив 200, вивів 100 і потім соткою активно працював. Що таке катапульта? В мене є купу відео про те, як воно це все працює. Десь, можливо, тут буде перше відео. По суті, це як аксіом, тільки різниця в тому, що тут графіки є постійно. Тобто, у нас є 4-годинні меми, годинні, 15-хвилинні, 3-хвилинні, хвилинні. В чому різниця? Графік триває одну хвилину. Тобто ти відкриваєш будь-який графік, і він прискорений в 1440 разів, і ти можеш швиденько от прийняти рішення, чи він буде рости, чи падати. Заробити ти тільки можеш на тому, щоб він тільки ріс, бо ти можеш, по суті, купити, зашортити ти не можеш. Але це виключає той факт того, що ти можеш купити мем, а там не буде двіжухи, да, як на аксіомі, бо ти купуєш мем і чекаєш, що його підхопить ком'юніті, сидиш в ньому цілу ніч, прокидаєшся, а тебе рагпульнули. Тут цієї проблеми немає. Твоя задача просто ідентифікувати, чи графік, який ти бачиш, буде рости. Саме цікаве, що всі назви, всі картинки, вони абсолютно не мають ніякої різниці. Тому що, по суті, всі графіки, вони згенеровані з якихось рандомних токенів. Коли закінчиться токен, в тебе є можливість перевірити, чи графік був реальний. А, наприклад, трьоххвилинний графік, він прискорений в 480 разів, відповідно, торгується не так швидко, але, як на мене, трьоххвилинні графіки – це бомба. 15-хвилинні, вони торгуються довше, не так цікавіше, в 96 разів прискорені. Мені це не подобається. От ти дивишся на цей графік, і з дна до хаю це дало всього лиш 2 ікса. Це період в 3 хвилини. Чи цікаво це? Ні. А на трьоххвилинному, наприклад, мем, який вже щось показав на графіку, це вже буде, ну, коротше, типу більше. А самі цікаві для мене графіки — це трьоххвилинні, як я і сказав. В плані заробітку в тебе є там три варіанти. Перший варіант — це ти купуєш ці графіки, відкриваєш, просто купуєш. Другий варіант — ти створюєш графіки, нажимаєш Launch, і, наприклад, якщо ти запускаєш мем по принципу Public Tier, ти платиш 10 баксів, там Slow, Fast, Flash, Crack. Якщо ти робиш Mayhem одну хвилину, ти платиш всього лише $1. І тобі, щоб відбити 10 баксів, треба, щоб був volume хоча б 1000 доларів. Ні, тобі треба 2000 доларів. Якщо ти робиш 2000 доларів волюму, тобі капає назад 10 баксів. Ось, тому якщо ти десь торгуєш з пацанами, з друзями, це прикольно, ви ти кинув там токен в чат і ви почали лудити. От ми коли з Ромчиком торгували, буквально 2 години Запускав, то я. Я для себе поняв, що сама класна стратегія — це те, що ти можеш по суті сам запускати токен і відразу ж його купувати. Давай, наприклад, з тобою запустимо такий токен. Ми вибираємо Public Tier, ми вибираємо Randomize, 3 хвилини crack, я можу нажати ще раз, можу нажати ще раз, можу нажати ще раз. Наприклад, тут пофіг, яка назва, вона не має абсолютного значення. І отут ти можеш instant buy нути. Я зазвичай insta-buy 100 баксів, 200-300 в залежності від депо. І starting price, воно абсолютно не має ніякого значення. Як тільки я відкриваю, моя задача, дивись, наступна. Якщо от моя задача зрозуміти в моменті, чи те, що мені малює мем на графіку, воно буде рости чи ні. Якщо мем починає відразу ж рости, клас, це воно. Дивись, дуже проста логіка. Якщо мем росте, ми холдимо. Якщо мем починає падати нижче точки, де ти зайшов, продаємо. Як біржовий спекулянт вчив, типу, ти повинен дати прибыли течь. Якщо вона росте, ми холдимо. Якщо вона падає, то тут, по суті, все. Тут по РМу я бах, продав. Я що продав, тому що, ну, 200% 3 ікса мені норм. Да? Але він міг піти далі. Тому прикольно, звичайно, купувати там двома ордерами, один закривати на двох-трьох іксах, інший ордер тримати. Тобто, якщо б ти відкрив цей мем якийсь де-небудь, там, не знаю, на декскрінері, скоріш за все, цей мем би виглядав би потенційно цікаво, то що він такий, знаєш, кожна наступна свічка, вона вища попередньої, сила на графіку, аптрендовість, але правда в тому, що, бачиш, мем почав діпатись. Тому якби я тут не продав, ну, тут було б не так приємно. Тому дивись, я відразу ж створив мем. Да, по волюму я не відбився, але, бро, дивись, ну, типу, я зайшов всього лише на 100 баксів, забрав 200 профіта. Ну, типу, норм норм. Якби я зайшов би по РМу, по правильному, я б зайшов би баксів на 300, 400, 500. І в мене вже б тут було прям 1000 баксів на рівному місці, дуже швидко. Давай спробуємо ще раз створити мем, да? Але в чому прикол? Отак робити, як я, instant buy, ну, це ризикована тема, чесно. Вона не завжди працює, але якщо чисто от на профіт, то норм. От, пробуємо знову ж. Public tier. Ну, можна і private tier, але якщо твої токени будуть ось тут, типу, вони не будуть прям в топі. То ти, коли відкриваєш катапульту, твій токен можуть торгувати інші люди. Їх всього лише є 150 в моменті. Типу, якби токени перестають бути актуальні, створюються нові. І тому, якщо ти платиш 10 баксів, є ймовірність, що типу будуть торгувати твій токен. І якщо вони, наприклад, не знаю, буде 10 тисяч волюму, ти можеш заробити мало того, що ти тратиш 10, і ще й можеш заробити 40 зверху, стабільно запускаючи токени. В мене це постійно відбувається, то що коли я торгую, от можу тобі показати, скільки я заробив. От 2000 баксів мені просто вернулось в фісах за те, що я робив токени, де був volume. Наприклад, тут volume 8 тисяч, мені вернулось 43, volume 5 тисяч вернулось 26. Ну, це такий собі кешбек, ми тут з Ромчиком торгували, але тим не менш. Прикольно, от нульовочка хорошо виросла, вернулось 45 баксів. Це чисто, ну, от 0,5%. Тому, я ж кажу, не обов'язково тут прям платити постійно бабки за створення. Типу, от, роблячи public tier, можна і private tier, але просто тоді твій токен не буде з'являтися. Давай randomize, виберемо Instant Buy знову 100, але як тільки я побачу, що токен буде от прям падати, я відразу ж продам. Погнали.
Так, я бачу мінус, графік не прозавантажився, може, він виросте. Дивись, от графік відразу ж створюється, не спіши. Я купив. То, що мені здається, він може почати рости. Якщо буде от свічка, яка почне падати, я вийду. То що все, для мене це слабість на графіку. Тобто для мене ідеальний графік — це той графік, який починає відразу ж рости. От я проаналізував список своїх самих успішних трейдів за останніх там пару годин, коли я зробив плюс 1700 от Solana мем. В мене тут плюс 600, плюс 221. Потім був мем, який називається Ракун. І я от проаналізував, от чого так. Я не пам'ятаю, хто їх створив. Цей створив Роман Олегович. Solana створив теж Роман Олегович. Тобто це два меми, де я не створював, не відразу ж купував. Але як тільки я побачив, що йдуть зелені свічки, я почав заходити. Я зайшов, воно йде зелене, вище моєї точки входу, воно не повертається до моєї точки входу, я тримаю. Да, окей, тут було БУ, але БУ не страшно. Тобто воно просто росте і все. Я просто 2-3 ікса забираю. Так само і тут Solana. Мем тільки створився, відразу ж він не почав падати, він демонструє силу. Я на зелені заходжу, і воно просто вище моєї точки входу росте. Пульнулось, я тут продав часть, тут продав часть, все, вийшов. Тобто 2-3 ікса по логіці це зазвичай норм. Якщо в тебе, звісно, там вход на 5 поз, то, наприклад, тебе 100 доларів вхід, але ти зайшов, не знаю, там 3 по 333. Тут раз зафіксував 33, тут 2, і тут там мунбегом залишив. Тобто ніколи не розчитуй, що там мем десь 10 іксів, не фіксуючи взагалі ніяку прибутковість. На прикладі створення робимо private tier, трьоххвилинний крек, randomize, вообще пофіг. Можемо сразу, ну, можемо на instant buy, пофіг, давай подивимося. Росте, ну, блін, мені не подобається, що така свічка вверх, як тільки воно почне нижче моєї точки входу, я вийду, напевно. Я вийду, напевно. Типу, звісно, він може почати відстрілювати, але не чекай від кожного мему, що він буде рости, окей? Я розумію, ти заплатив 10 баксів, тобі треба, щоб був volume, але якщо після 3-4 свічок немає двіжухи, правда в тому, що набагато з більшою ймовірністю цей мем нічого не дасть. Я просто ложу чисто на камеру. Ну, може таке бути, що да, там 5 свічок ми стоїмо на місці, дивись, ми ж навіть нікуди не падали. І тут ми різко почнемо рости. Там в мене є моя точка входу, БУ, нижче якої я там не дам позиції піти. А так в цілому, бач, я витримав. Бах, все, закрився. Типу, якби в мене було дві пози, я б закрив би тут половинку і десь половинку би мунбегнув. А так, типу, ну, дають 2 ікса, забирай. І дивись, і що по ітогу? Плюс 300 баксів тут, перед цим в мене плюс 200. Це при тому, що тут зайшов на 300, а тут зайшов на 100. Ну, обично я заходив би на 300-400. І от, ну, на рівному місці я, типу, профітнувся. Тут в мене мінуса, не знаю, там 130 баксів, тут профіта плюс 550. Норм, норм. Ти бачиш, я проїхався на рості. Пробуємо ще раз запустити. Давай спробуємо Mayhem. Ну, Mayhem, понімаєш, він дуже швидко відбувається. Там все, от мем триває хвилину. Давай не спіши. Твоя задача мати надивленість на мемах, і тоді ти будеш заробляти. От красне, Ну тут хз, як запредіктить. Тобто ти повинен був відкупати дві червоних падаючих свічки. Тобто, якби це був, наприклад, трьоххвилинний, він би ріс чуть-чуть передбачуваніше. Але по факту, диви, бач, мем, який росте, він росте. Навіть парадоксально, ти можеш навіть купувати дорожче мем. Тобто тобі набагато вигідніше купити мем дорожче, ростущий, ніж купляти дно. То, що мем, якщо почав падати, він буде падати. Ну якось так тут працюють графіки. І от на рівному місці можна було тут от забрати 3 ікса. Якби я відкупив би відразу ж instant buy, то в мене вже було б прям вкусно. Я не хочу дивитись, не хочу фомойобить. Ти поняв, да? Давай пробуємо крек 3 хвилини, randomize. Поганий сигнал. Я б таке не купляв. Чекаємо, чекаємо. Ладно, пофіг, пробуємо. Нет. Та блядь, ну це висадка єбуча. Просто. Та ну фу, просто, ну фу-фу-фу. Я не знаю, що сказати. Тут рандом, чесно. Ну давай попробуємо. Ну, то есть я стараюсь катить лоси, то есть, якщо в мене маленький мінус, я виходжу. Ну фу, просто фу. То есть, якщо починають вибивати мене, я починаю виходити. Ну, не очікуй зробити на кожному графіку. Ми хочемо знайти паттерн, де мем піздець росте. І от що ти бачиш, бачиш, мем росте. Тобто навіть тут можна було заробити. Ну все, ми вийшли. Хоча ладно, давай я тобі докажу, що навіть на такому можна заробити. Давай дочекаємося якийсь діпчик і зайдемо. Ну, давай просто, ну, хай купимо. Блять, ну навіть це дає нам профіт, я в шокі. Я взагалі обично так не роблю, ну, типа, come on. Ну, в БУ давай вийду, якщо що. Та ну, come on, плюс 85 надо закривати. <laughs> Типа, просто. Так, ну, ще раз давай. Crack, randomize, погнали. Бля, ну що то графіки, блядь, підкрутили, малюються. Я думаю, будемо падати, що то у мене ТВХ вообще ужасно. Фу, ні.
A few moments later.
Ну, опять же, ми ростем, ти поняв? Все рівно ми ростем. Давай подивимось, як виглядають трьоххвилинні профітні. Плюс 181, да? А, це, до речі, мій. Да, мій токен. Бачиш, як він виглядає. High, deep, high. Дуже важливо ідентифікувати, як виглядає справжній ріст. От бесед. Даже тут зайдя. Ну, блін, я не хочу тут заходити. Тобто, класно, коли от так, да? Типу, є там червона свічка, ну, люба свічка. І наступна зелена, і ти заходиш, і воно починає рости. І кожна наступна свічка вища попередньої. Все, холди, бро. Просто повір мені, воно може тупо вирости так, що, ну, типу, їбало не витримає. Ну, дивись, от 3 ікса. Тобто, якщо ти постійно продаєш в мінус максимум 20-30%, але профіти в тебе, типу, 100%, 50, 200, то повір мені, ти чисто математично будеш завжди дуже класному плюсі. Тому, смотри, на рівному місці. Як я й сказав, два варіанти, як заробляти. Просто торгувати чужі токени, створювати свої і торгувати їх. Ну і третій варіант – ставати інфлом. Я покажу вам, скільки я заробив як інфлюенсер.
роблячи ці відоси. 1250 доларів. Тому якщо хтось хоче стрімить катапульку, напишіть мені, підскажу. Ну, тобто, от просто вам показую, як є, все чесно. Заробляти можна, але от важливий факт, я казав я в минулому відео. Заробляють тут ті, хто відносяться до грошей, які депають на платформу, на пофігу. Типу, ти не боїшся їх втратити, це не останні гроші, і тебе от, ну, не напрягає, що ти їх в'їбеш. Тоді буде профіт, повір мені. Отак воно працює. Коли є гроші, які ти готовий втратити, ти починаєш заробляти. Якщо є гроші, які ти не готовий втратити, і повірте мені, я пробував. Я пробував депати більше і починав зливати. Як тільки гроші вже казіно, де я зробив профіт, де мені пофіг, я починаю, типу, лудіть, і воно росте нормально з кайфом. І не чекайте від кожного токена, що він буде рости. Знайдіть от одну стратегію і заходьте в ростущі графіки. Бо якщо воно росте, воно росте так, що їбало розірветься. Там можуть бути десятки, сотні іксів. Щоб депнуть, нажали на wallet, депозит в Solana, в USDT, в чому завгодно. І там кошельочок, якщо що, кожен раз, коли ти нажимаєш депозит, міняється. Тому нажавши от на wallet, депозит, deposit from wallet, там вибрав ти якусь там, а, не from wallet, там, наприклад, трансфер крипто. От хочете, не знаю, вибрати Solana. От мені малює от зараз таку 98 кейф, да? Потім я там, не знаю, відправив, потім ще раз хочу депнути. Вибираю депозит, вибираю трансфер крипто, бач, інший кош згенерований. Пацани, будьте акуратні, якщо вже відкрили, все, депозитіть, якщо у вас десь гроші улетіли, не вернулись, то поддержку напишете. І там скоро буде запуск хайпера. Це катапульт хайпер aggregator, це щось типу Аксіома, Памфана на катапульті, на максималках. І щоб не бути піздословом, показую, що на катапульті можна заробляти. Пише мені мій ще знайомий Сергій 12 числа. Там, чи норм мені пишуть, сиплять зарефив, я говорю, та типа нет. Не суть. Вот його total volume, 9 тисяч баксів, earn fees 364, це по суті рефбек. І він каже, то я. Потім він каже, що закинув 20 баксів, 50 вивів, а зараз на баліку 250. Я такий, типа, що? Пише, це від нехуй делать, сидів, создавав монетки, бо ринок піздець. Я говорю, як? Вже майже 500 монет створив. Але да, гої все пройобує, це просто дисципліна і, напевно, побочка того, що я на графіки вже втикаю 5 років. От він показує профіт, що він з 5 баксів заробив 111. Ну, типу, кількість іксів просто йобнута, це 20 іксів. Що він робить? Він постійно деває і на 5 бачів завжди бере дефолт. Типу instant buy, то що я вам показував. І ніколи не продає ту позу. Тобто вона його страхує в випадку того, якщо мем там полетить на якісь їбануті ікси. Але він залітає в меми, які ростуть. Або залітає в меми, де в нього є розуміння, що там графік виглядає ростуще. І пише, дуже допомагає це робити хуйню, типу, погляд, що сам торгується, буде спочатку до кінця. Так що да, на связі був Андрій Fucking Superior. Підписуйтесь на TG канал, знизу рефочка на катапульку. Все, бам-бум-бам, погнали нахуй. Давай, бам.